На центральній площі міста двадцятого травня проходила щорічна акція, присвячена пам'яті людей, померлих від СНІДу. Організаторами заходу виступив міський відділ охорони здоров'я спільно із Центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді і громадськими організаціями Слов'янська. Про медико-соціальну проблему обізнані спеціалісти говорили з усіма бажаючими, хто звертав увагу на виставку, заклики ведучих та спеціальне обладнання, що цього дня привезли на центральну площу міста. Головне, акцентують медики, треба визнати, що СНІД – захворювання без кордонів. У цієї проблеми немає поки повноцінних ворогів, і починати у боротьбі та профілактиці потрібно виключно з себе. Лише особистість може прийняти відповідальне рішення, як убезпечити своє життя від ВІЛ-СНІДу, зокрема провівши швидкий тест.
Общественная организация «Наша допомога» предоставила любезно лабораторию, а, мини-лабораторию, в которой проводилось тестирование крови э, на ВИЧ-инфекцию экспресс-методом. В течение десяти минут э, люди могли узнать свой результат. Ну, уже вот как раз подсчитали данные, я подходила, узнавала, уже тридцать два человека подошли и узнали свой ВИЧ-статус.
Послуга є анонімною та безкоштовною. Провести її можна в будь-якій амбулаторії міста чи скористатись послугами експрес-аналізу по вулиці Добровольського, два у центрі «Наша допомога». Цю та іншу інформацію слухали не тільки спонтанні відвідувачі центральної частини міста. Організовано на захід завітала учнівська молодь педагогічного ліцею, аграрного та енергобудівельного технікумів, педагогічного університету. Для них була організована видача контрацептивів, проведена профілактична бесіда та участь у швидкому тестуванні на визначення власного ВІЛ-статусу.
Благодаря тому, что они будут владеть информацией, э, той, о которой мы сегодня рассказали, возможно, она поможет им уберечь, сберечь свое здоровье, потому что достаточно одно- одного раза, достаточно одного незащищенного контакта для того, чтобы инфицироваться и э, заболеть на всю оставшуюся жизнь. Поэтому наша задача как Центра социальных служб, мы очень давно занимаемся именно первичной профилактикой, именно давать информацию э, молодым людям, э, какие есть пути распространения ВИЧ-инфекции, что нужно делать, чтобы не инфицироваться, и это очень важно. Мы считаем, что если хотя бы один человек э, это запомнит о том, о чем мы рассказываем, то это уже как бы будет очень хорошо.
Із такою думкою згодна і соціально активна молодь, яка давно прийшла до висновку: безпечним життя може бути виключно у обізнаних людей. Для них такі акції актуальні.
Я считаю, что они нужны, чтобы вовремя предотвратить болезнь и не было потом каких-то глобальных последствий.
Многие люди в основном боятся сдавать кровь, чтобы проверить себя. А это очень важно, поскольку это несет опасность как бы окружающим. Ну, то есть ты должен знать, ну, то, что с тобой происходит, то, что у тебя есть.
За активну позицію тих перехожих, що зацікавились акцією, організатори дуже дякували. Цим громадянам важлива якість життя, і вони не бажають закривати очі на масштабну загрозу. До таких же дій медики закликають усіх мешканців Слов'янська, адже місто і досі лідирує у антирейтингу розповсюдження СНІДу. І повітряні кульки щороку на акції улітають в небо як символ душ людей, померлих від трагічного вірусу.
СПИД – это уже поздно. То есть надо выявлять это заболевание на стадии ВИЧ-инфекции, когда человеку назначается антиретровирусная терапия, специфические препараты, и человек продолжает жить своей нормальной жизнью, качество жизни не меняется. То есть СПИД – это не приговор, ВИЧ – это не приговор. Поэтому главное достучаться до сознания каждого, э, чтобы человек не боялся. Э, Сегодня прозвучали некоторые выражения. А меньше знаешь, крепче спишь. Я не уверена в этом выражении. Э, Можно когда-нибудь в один прекрасный момент просто-напросто не проснуться.